Говоримо, я не знаю, е, е, я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Е, я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я е, готовий в будь-який момент. Мені нічого не потрібно для цього. Ні цифри, я все знаю. Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права, згідно закону і згідно превенції майбутніх страхів або жахів для всього світу повернення Путіна. Ось так. Тобто ми всю інформацію американцям сказали. Я радий, що зараз ми, що ми там порозмовляємо. Оцей, до речі, договір, ну, меморандум, меморандум, на основі якого може бути договір або два, три, п'ять договорів. Це важливо, дуже, це важливий економічний крок для захисту наших ресурсів, але нам потрібно, щоб там ми, ми його отримали в день, я отримав в день, я його побачив в день приїзду до нас Minister of Treasury, так, of the United States. Ми вдячні, що він приїхав. Наші юристи попрацювали, ми зараз передали американській стороні. Подивимось, що там з цим меморандумом.
Да, українські ЗМІ, будь ласка.